Всім доброго вечора, друзі. Коротеньке відео, так як принесла трішки посуду з барахолки, хочу його вже все виставити, показати вам. Ось, та й там буде видно. Ось дивіться, <clears throat> таке, такий піднос із купоросного скла. Дуже гарний. Ну, краще роздивлятися колір, як він стоїть на білій скатертині. Колір дуже гарний, піднос в гарному стані. Весь не бачила я тут по обідку все ціленьке, не бачила я ні сколів, ні тріщин. Я не знаю, е, який вік у нього, так як ціни я тут е, на ньому не бачу, тому я роблю висновок, що це до реформи, до шістдесятих років це випускалося. Це ось така, думала, що це якась тріщина, але це заводське. Це заводське, брачок такий. Ось такий піднос, і буде він коштувати сто п'ятдесят гривень. Хто бажає придбати, будь ласка. Так, далі ось купила такий молочник або ємність для вершків. Така класична розмальовка, така білий і золотий обідок вгорі. Тут трішки є ось злегка потертість така. От з цієї сторони краще, верніше геть гарно. От я не відмивала цих речей, тому що я ж вам пояснювала. От він, не бачу я ніяких на ньому недоліків, крім отого маленького, отої маленької потертості. І ось я вам хочу показати клеймо. Це у нас Рига, Рижський порцеляновий завод. Тому, хто хоче придбати такий молочник собі, можна і користуватися, не обов'язково в колекції, він буде коштувати сімдесят п'ять гривень. Будь ласка. Так. Далі є в мене така ось вазочка, це скло, вазочка на одну квіточку. Висота її, цієї вазочки, десь, я так думаю, сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів. На такій ось ніжці гарній. Вся вона зроблена таким ем, рельєфне таке скло. От.
Е, немає сколів, немає тріщин. Дивіться, вершечок, що для скла це дуже рідкість така. Ось, дивіться. Не бачила я, ага, ціна є. Ціна є, чи ціна, чи то якийсь номерок, чи що то воно таке, не знаю. І е, така вазочка для однієї квітки. Ну, не для однієї можна, але вона невисока. Така вазочка сімдесят п'ять гривень буде коштувати. Так, і ось шкатулочка. Я чомусь, ну, як на барахолці, знаєте, чомусь думала, що вона не дуже роздивилася. Ну, як сказати, вона мені подобається. Вінтаж є вінтаж, тут і люстерко ось таке гарненьке, і тут для ем, різних прикрас зроблені ось такі валики два м'якенькі. Ось, е, трішки тут е, пошкоджена, ой, сама себе показую, трішки пошкоджена тут фарба ось так. Але сама по собі вона дуже гарна. Ось дивіться, замочок спереду працює. Ой, це я вже одною рукою так. Замочок спереду працює, він, вона закривається. Ось, дивіться, дуже гарно. Ось таке, і такий, ну, я не знаю, чи це розмальовано, чи це декупаж. Тут все абсолютно гладеньке, я не відчуваю, що тут щось. Це імпортна така шкатулочка, розміри її е, десь десять на покришечці десять на сім і висота десь сантиметрів п'ять. Вона гарна насправді. Звичайно, я її не мила, не прибирала, тому що не мила. Але ось тут проблемка із оцим замочком. Тут вийнялася, вийнявся дротик. І тому замочок скакує. Зараз я так вам покажу. Він все тут працююче, тільки треба вставити дротика. Ну, це ось є така потертість трохи. Фарба тут стерта. От. На дні у нас щось, що у нас тут на дні? Скриня для прикрас дерев'яна, Прованс.
Ага, розміри навіть вказані тринадцять і чотири на дев'ять і на шість з половиною сантиметрів. Прямокутна, біла. Е, виготовлено червень дві тисячі шістнадцятого року. Ось така шкатулочка. І я її купила за сто двадцять гривень. І тому, якщо хтось хоче її придбати, будь ласка. Якщо ні, то вже залишиться вона у мене. Я її підремонтую і, ну, ось така гарна дуже шкатулочка, але от такі є в неї тут недоліки. Ну, на сьогодні все. Вже нічого не буду записувати, вже досить, я вам уже набридла за сьогодні своїми трьома відео. <clears throat> Я так думаю, що ми вже зустрінемось з вами, як я буду вдома. Приїду додому, займуся відправкою посилочок. На жаль, такі великі сумки я і буду тягнути. Це не те, що нічого не купили, майже все розкупили, <laughs> просто в основному все з Укрпочти, і тому його треба вести. Нова почта, то тут проблем немає, а Укрпочта, там оплата по е, отриманню посилки, тому я ж не буду сюди їздити, забирати кошти. А кошти приходять на почту, не на карту. З новою почтою там взагалі набагато простіше. Ну, це такі нюанси. Бажаю вам тихого, мирного вечора, спокійної ночі. Всім бажаю добра, здоров'я міцного, миру. І до зустрічі!